Увага, вшанувати героя.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України! Вільно! Обгорнути прапор.
Навчався на фельдшера та у 2020-му прийняв рішення доєднатися до лав Збройних сил України. Він був бойовим медиком, далі став розвідником. Анатолій Овчарук – герой, якого пам'ятатимуть добрим та світлим. На жаль, війна відібрала у нього майбутнє.
Він, в принципі, ніколи не відмовляв. От щось потрібно, Толіку там треба допомогти, там треба допомогти, він завжди був. Він був душою компанії, однозначно. Дуже багато хто з його не тільки однокурсників, але й на рік молодші, старші, сьогодні ми їх бачимо. Тобто це говорить про те, що він дійсно, ну, людина з великої букви однозначно.
Він займався тенісом професійно, він футзалом займався професійно. Призові місця приносив для нашого навчального закладу. Толік була людина з великої букви. І, на жаль, в ці реалії, які зараз є, ця війна забирає кращих із кращих.
Зовсім недавно під час відпустки Анатолій освідчився коханій. Вже планували весілля, однак не судилося. Старший сержант 3-ї штурмової бригади під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку 3 липня 2025 року отримав поранення, несумісні з життям. Разом з побратимами йому вдалося знищити ворожий безпілотник, але надто великою ціною. Поховали Анатолія Овчарука на Алеї Слави у рідному місті.